Друзі, привіт! Ви на каналі KidLogic, і сьогодні логічна задача, яка вас точно здивує, адже відповідь на неї вкрай неочевидна. Бабуся назбирала сто кілограмів томатів, виклала їх на візок та виставила зранку перед будинком. Помідори, які виростила бабуся, на дев'яносто дев'ять відсотків складаються із води. Але на сонці частина води випаровується крізь шкірку. День видався спекотним, і надвечір води у помідорах стало вже дев'яносто вісім відсотків. Скільки ж тепер важать бабусині помідори? Поставте на паузу і оцініть, наскільки, на вашу думку, зменшилась маса бабусиних томатів. І обчисліть, скільки ж тепер складає маса помідорів. Ну а ми розберемо задачу. Отже, ми знаємо, що кожен помідор складається з частини води і м'якоті. М'якоть – це шкірка, клітковина, кісточки, тобто те, що не випаровується, а вода має здатність випаровуватись. Отже, зі ста відсотків ми маємо дев'яносто дев'ять відсотків води. Я буду записувати різними кольорами, блакитним буде вода для зручності. І один відсоток – це наша клітковина. Разом один і дев'яносто дев'ять – це сто відсотків. І якщо сто відсотків – це сто кілограмів, то один відсоток – це один кілограм. Ну, а дев'яносто дев'ять відсотків води – це дев'яносто дев'ять кілограмів. Нас буде більше цікавити саме м'якоть, саме один кілограм м'якоті. Надвечір в наших помідорах води залишилося лише дев'яносто вісім відсотків. Ну, а води виходить два відсотки. два відсотки і дев'яносто вісім відсотків разом дають сто відсотків. Але варто зазначити те, що два відсотки – це м'якоть, яка не випаровувалася, тобто її маса залишилася та сама – один кілограм. І ми знаємо, що два відсотки Це один кілограм. Відповідно, знайдемо сто відсотків. За відомою частиною знайдемо ціле. один кілограм ми помножимо на наші сто відсотків і розділимо на два відсотки. І тепер результат вас здивує. Виявляється, що помідорів залишилося лише п'ятдесят кілограмів. Ось такий видався спекотний день. Задача розв'язана. Дійсно, відповідь дивна. Помідорів стало в два рази менше, хоча частка води скоротилась лише на один відсоток. Сподіваюсь, що розв'язок задачі вам був зрозумілий, а сама задача вас зацікавила. Дякую за увагу і чекаю на наступному відео, адже попереду ще багато цікавих задач.